Всім привіт! З вами завжди, як я, Веселий Дрель, і сьогодні ми пограємо у гру Легенди дракономанії. Я покажу, що у мене там взагалі є, і ми поставимо в інкубатор одного дракончика, про якого розповім уже трошки пізніше. І давайте вже нарешті почнемо. Так, і ось тут нам рекомендують якісь діаманти, але вони нам не потрібні. Ось зараз я вам покажу якраз ось цей дракончик. Він у мене тут. Ось він, це легендарний дракон місяця. Ми до нього повернемося трошки пізніше. Ось такий він. Через, він через сім хвилин виведеться. А поки що давайте позбираємо золото. Так, тут е, дракончик готовий дати матеріали. Ось, е, і тут е, шість водяних. Ну, вони не дуже. Давайте якогось іншого поставимо. Ось, наприклад, цього дракончика. Ось все. Через день він дасть якісь матеріали. А ось тут у нас в скринці нічого особливого. Я взагалі вже дуже довго намагаюся там щось знайти. Так, тут я дам ось такі штуки прикольні. І повиконую трошки завдання. Ось тут є золото. Я його зараз зберу. Давайте зараз на арені поб'ємося тут. Е, зараз я все пройду. І давай. І... Ось тут зараз мій корозій тут поставить ефект. Тепер Венчу зараз буде атакувати. Ось такий він у мене. Він у мене найкращий, бо у нього суперкомбінація символів. Хто хоче також суперсильного дракона, беріть ці символи разом, а саме чистота і берсерк. Разом вони просто ідеальні.
А і ще рекомендую брати як першого дракона, який буде перший стояти і перший щось робити, якогось такого дракона, який буде ставити ефекти на команду. Але вже самі вирішуйте. І зараз я все пройду в один момент. І я тут, до речі, проходив і побачив, що тут є ось така скринька попалася прикольна. Ой. І все. Я попроходив тут все вже. Е, прям в один момент. Е, і давайте ось заберемо нагороду за завдання. І е, підемо в темницю, щоб побитися. Ось так. І зараз я її одразу пройду ось так. І все, я її так само швидко пройшов. Давайте трошки пройдемо тут. Ось так. Я зараз е, спробую взагалі дійти до цього мультивідкритої скриньки. Ні, не вистачило. Е, ну, тут я не буду купляти, бо це невигідно. Е, і якщо що, я це записую звук уже після того, як зняв відео. І до цієї скриньки я так і не дійду, але це так, спойлер. Ось так. До речі, тут дракончик уже готовий, так. Е, так, зараз я тут все пороблю. Ось так. Е, ось я зайду до друзів. Тут мені подарунки надіслали. І я всім надішлю. Так, цей уже маркет уже мені, мабуть, сьомий раз надсилає оцю заявку в друзі. А. Так, давайте ось ще одне завдання заберемо, отримаємо діамантики. Ось зайдемо ще в клан. Тут ось так, тут ось так. І давайте вже нарешті цього дракончика перенесемо в інкубатор. Це дракон синя борода. Він у мене потім виведеться. І вау, скільки мені дали цих штук! Вау! Тут прям купа їжі, двадцять п'ять діамантів, десять енергії порталу. Супер просто. Ось він тут у мене сидить. Виведеться через два дні.
Е, і тут давайте е, іще раз спробуємо вивести його. Не думаю, що він вийде, але все одно треба спробувати. Три, два, один. І це дракон веселка. Не вийшов він у мене. Ну, ладно, нічого страшного. І давайте перейдемо ось до дракона дня. Е, Це ось такий дракончик. Правда, ви його не повністю бачите, тому що сталася невеличка помилка, е, в- коли я робив це відео. Ну і тому ви його не повністю бачите. Зовсім не повністю. Абсолютно не повністю. Е, Ви бачите тільки його голову, але це е, дракон. Е, Я забув його назву, але е, ви м, напишете йому ім'я е, під цим е, відео в коментарях, і я виберу найкраще від... ну, е, коментар, найкраще, найкраще ім'я йому, яке йому більше за все підійде, і так його і назву. А зараз я його назвав просто купа знаків питання і дужка. Ось такий дракончик прикольний. Е, Так, буду чекати імена. Е, І ось е, тут е, я зараз тут іще е, за завдання позабираю і, е, в принципі, ось так. Можете трошки роздивитися мій острів і, звісно ж, е, дракончика ось цього. Ну, а поки що всім до побачення, дрели бачення.